І так, у нас дуже гарне питання, які нам треба обирати пінопласт в залежності від щільності на фасад для утеплення Е П С. Значить, за, моє, за мою жизнь цей матеріал переіменовувався декілька <laughs> разів. Це був і П С Б С, потім П П С, зараз вже Е П С. <laughs> От, і змінювались нормативи, змінювались Д С Т У цього матеріалу, але, друзі, властивості матеріалу вони незмінні абсолютно. Значить, ви повинні розуміти, що у пінопласт це чуть ли не єдиний утеплювач, у котрого, ось подивіться тут уважно, що таке, де вони ділися? Значить, у пінопласті, в залежності від того, якої щільності ми використовуємо, відповідно і теплопровідність. От ви бачите, що чим вища щільність пінопласту, це нижня графа, тим краще теплоспротив. Ну, тут теплопровідність, здається, показано, да? А теплоспротив. Тобто на фасади бажано, ну і взагалі бажано використовувати пінопласти от щільністю від шістнадцяти кілограмів на метр кубічний. Десь ось вони ось тут починаються, бачите? І от десь до тридцяти. От я показував вам, ми використовували на цоколі, там щільність пінопласта була от в районі тридцяти-тридцяти п'яти кілограмів на метр кубічний. Далі ви бачите, що вже щільність вона не сильно впливає на теплоспротив, теплопроводність, тобто дельта вже мінімальна, але використовувати пінопласти невисокої щільності до шістнадцяти кілограмів на метр кубічний взагалі не варто. Ви бачите, яка різниця от між п'ятнадцять і шістнадцять дельта. Бачите, яка? Дивіться, ось яка дельта. І виходить, звісно, що чим вище щільність, тим дорожчий матеріал, але і тим кращі характеристики, кращі властивості цього матеріалу. Але питання трошки некоректне. Чому, друзі, питання некоректне? Справа у тому, що е, у нас змінився, змінилися нормативи, вони вже підлаштовуються під євростандарти. Це необхідно для того, щоб ми інтегрувалися в Європейський Союз, і норми у нас максимально під це підходили. І тому на фасад в першу чергу, чергу обирається матеріал по міцності. І от сучасне маркування – це міцність, тобто Е П С вісімдесят – це міц, міцність матеріалу, Е П С сто двадцять, сто п'ятдесят, Е П С двісті – це міцність. Тому зайдіть, будь ласка, Д С Т У, ви там це побачите.
І виходить так, що от щільність шістнадцять кілограмів і вище, це от починається Е П С, здається, вісімдесят, в нормах ви знайдете це десь, я кажу приблизно. І от, ну, розумний предел десь так Е П С сто п'ятдесят, отак. Тому що Е П С двісті я, наприклад, використовую вже на цоколі, в зоні фундаментів, от там я використовую. І чим важче буде оздоблення, тим міцніше треба брати пінопласт. Наприклад, ви хочете поклеїти клінкерну плитку товщиною шістнадцять-вісімнадцять кілограм, міліметрів. Тобто там вага буде доволі велика. І тому вам хочете, не хочете, а вам треба брати Е П С сто п'ятдесят, тому що фасад буде працювати на відрив, і, і чим міцніший пінопласт, тим довговічніший фасад. Це відповідно. І чим вище буде щільність, тим він буде тепліше. Це теж відповідно. Ми ще іноді от в наших проєктах, коли я вам їх показую, то ви можете звернути увагу, що особливо в цокольній частині у нас іде як? Фундамент, іде стіна, і потім на цоколі ми ставимо, наприклад, або щільний Е П С сто п'ятдесят двісті, сто п'ятдесят міліметрів, а на фасад ми ставимо двісті міліметрів. І якщо, наприклад, у нас караєт, ми можемо використовувати Е П С вісімдесят, для прикладу, але от із-за того, що тут показник по теплоспротиву гірше, ніж тут, по теплоспротиву і цоколь, і стіна, вони однакові. Розумієте? Ну, тому що менша щільність, він краще проводить тепло, от, і тому його треба більше. І тому от і виходить, що ось тут ми використовуємо Е П С двісті, от зараз ми будуємо будинок, і там буде Е П С двісті, котрий вже закуплений. От, а фасад під караєт, під імітацію е, туфа вже буде використовуватися Е П С вісімдесят. Тобто він буде дешевше, але його треба трошки більше буде. Але от завдяки такому підходу ми можемо сформувати западаючий цоколь. Коли у нас на цоколі важке оздоблення, йому треба багато місця. І от завдяки от підбору щільності пінопласту ми можемо і грати товщинами, і робити це раціонально по бюджету. Тому я завжди кажу, що утеплювач підбирається під фінішне оздоблення, ніяк інакше. По барабану, що ви утеплюєте, цеглу, кераміку, ефективну або газоблок, нема значення. Важливо лише те, що буде на фасаді. Все, от тільки знаючи, що у вас на фасаді, ми підбираємо остаточно утеплювач. Зрозуміло? Так, дякую, друзі, за ваші питання, і ми йдемо з вами далі.